Ну тоді, напевно, ви ще й знаєте, як він виглядає в баночці красиво. От така красота получається в баночці. Только я, правда, не пойму, нахрена Оля їм ножки пообрізала. <laughs> Бачите? Самі шляпки позалишала. Зачем вона їх пообрізала? Ну, виглядають вони, друзі, дуже красиво і дуже смачно. А ще ось так виглядають синьоножки. Тоже дуже красиво. Але Олічка їх теж взяла і дуже мілко покришила. Я їй казав, не криши мілко. Вони варяться, та. <laughs> Скоро будемо куштувати, да?